День, мене звати Біленька Ольга, і я є випускницею кафедри туризм у Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Гжицького. Я навчалась на факультеті туризм, і цей досвід перевершив всі мої очікування. Програма була різноманітною та глибокою, охоплювала не лише теоретичні аспекти туризму, але й практичні навички, які допомагають мені зараз у професійній діяльності. Лекції, які були організовані викладачами з великим досвідом роботи в цій індустрії, дали мені реальне уявлення про сучасні тенденції у сфері туризму. Особливо цінними були для мене поїздки та практики, які мені дозволяли застосовувати свої знання на практиці. Після закінчення навчання я працюю в туризмі, що є й моєю справжньою пристрастю. Отримані навички допомогли мені впевнено працювати з клієнтами, планувати подорожі, організовувати тури, супроводжувати тури, а також проводити екскурсії. Факультет туризм став для мене чудовим стартом у цій професії, і я дуже вдячна за знання та досвід, які отримала під час навчання в стінах свого університету.